У Великому пості, вже перед самою Пасхою, ми маємо Страсний тиждень, тобто дні, напевно, найтрагічніші в церковному році, тому що саме ці дні, якщо взяти середу Страсного тижня, церква згадує зраду Юдою, апостолом, учнем, близьким другом Христа. Можна собі тільки уявити всю трагічність цього моменту, бо кожен із нас, кожна людина розуміє, що таке зрада. Церква також згадує і закликає кожного із нас задуматись, подумати про себе, подумати про своє життя і про те, хто ми є в цьому світі, що ми повинні робити в цьому світі, як повинні жити. Знову ж таки, згадується, якщо візьмемо чистий четвер, який називають чистим, коли наші і господині вдома стараються почистити своє приміщення, але знову ж таки, найперше ми повинні почистити свою душу і своє серце, бути чистими і світлими в очах Божих. І саме в цей день ми згадуємо встановлення таїнства Євхаристії, тобто причастя, тіло і кров Спасителя, який за столом подавав хліб і вино, і сказав: споживайте це, це є тіло моє і кров моя, хто буде перебувати в мені, то я буду перебувати в ньому. І можна і також згадати слова, що Христос заради нас, людей, заради нашого спасіння прийшов в цей світ. Тобто Він віддає себе заради нас, заради нашого спасіння і заради того, щоб людина не загинула, а мала життя вічне. Тому саме ось ця згадка Євхаристії також є для нас надзвичайно важливою, бо церква, вся церква побудована фактично довкола причастя, довкола Євхаристії, довкола тіла і крові Спасителя. В п'ятницю згадуємо подію розп'яття Христа і його смерть і покладення до гробу. Тому в п'ятницю відбуваються відповідні богослужіння, не звершується літургія через трагічність цього дня, і звершується вечірнє богослужіння, і виноситься на середину храму плащаниця. Ми, якщо подивимось по храмі, побачимо багато ікон. І ікони є як ікони, от це є ті речі, до яких ми ставимось з побожністю і шануванням, але це ікони. А от сама плащаниця, яка виноситься на середину храму, церква шанує як саме тіло Христа. Не як ікону, не як зображення, а як саме тіло. Ось тому і виноситься плащаниця на середину храму для поклоніння людей і звершуються погребальні піснеспіви вже в храмі над плащаницею, а навіть по храмах обноситься плащаниця хресними ходами і довкола храму. Ну, відповідно, вже суботній день, який вже передує самому дню Пасхи, ми вже і готуємось до Воскресного дня, і сама оця підготовка наша вже після сумних днів підводить нас все ближче, ближче до радості Воскресіння Христового.